Як людині, для кого це частина такої щоденної професійної роботи, я можу сказати, що, мабуть, одним з таких результатів не дуже явних, але дуже важливих є те, що досі немає фіналізованих рішень саміту. Зазвичай це дуже так детально пропрацьований процес, і всі рішення ухвалюються консенсусом задовго до самого саміту. І, власне, вже зустрічі відбуваються з погодженими рішеннями, ухваленими. Якраз що стосується саме України, поки що таких рішень ухвалених немає. Це означає, що тривають дискусії. Для нас це важливо. Є усвідомлення геополітичності цього саміту, усвідомлення потреб чітких формулювань стосовно членства України в НАТО, тому діалог триває. Але дійсно, як зазначав генеральний секретар, два з трьох пакетів рішень вже узгоджені. Це інституційна рамка, формат роботи в рамках Ради Україна-НАТО і комплексна програма допомоги, яка передбачає всі заходи щодо досягнення повної взаємосумісності з Альянсом, ну так, як це було для Швеції і Фінляндії.
Пані Ольго, у нас дещо дисонанс, тому що наш президент казав, що він не поїде на саміт у Вільнюсі, якщо не буде якогось конкретного рішення для України, а він вже їде. Ми знаємо, що він буде на саміті. Тобто є якась надія у нас. З іншого боку, голова української розвідки Кирило Буданов заявив, що ми будемо розчаровані рішенням НАТО. Тож надія чи розчарування, чого нам очікувати?
Ну, дійсно, генеральний секретар говорив про три блоки рішень, про два блоки рішень я вже сказала, по третьому блоку політичних рішень дискусія триває. В принципі, треба розуміти, що е, цьогорічна зустріч лідерів НАТО насичена е, дуже важливими питаннями. Це і питання членства України в НАТО, членства Швеції в НАТО, це питання гарантій безпеки для України. На саміт прибудуть також лідери азійських країн, і Японія, і Південна Корея. Тобто це дуже, дуже серйозна зустріч, і як би там не було, ми зробимо все можливе, включаючи фізичну участь у, у саміті, яка допоможе вже на рівні лідерів фіналізувати конкретні остаточні рішення.
Скажіть, от зараз з'явилися вже публічні заяви західних політиків, таких, скажімо, як голова зовнішнього політичного комітету Бундестагу Міхаель Рот, які кажуть, що Україна може бути прийнята в НАТО при будь-якому результаті проміжному війни, і що треба її приймати, навіть якщо не будуть повністю звільнені українські території, а гарантії безпеки, п'яту статтю НАТО розповсюджувати на ту територію, яку буде контролювати український уряд на час е- прийняття України до НАТО. Ви уявляєте собі взагалі такий гібридний варіант, якого ніколи не було в історії? Ну, багато чого не було з іншого боку в історії.
Ну, дивіться, ті, ті дискусії, які зараз відбуваються в рамках підготовки до Вільнюсу, вони вже виходять за межі будь-яких історичних прецедентів або історичної практики приєднання до НАТО. Ми говоримо про те, що ми не розглядаємо П Д Ч, ми говоримо, що політичне рішення може бути ухвалене зараз, а саме членство матиме місце, коли будуть дозволяти умови. Ми ще не ведемо діалог про те, які безпекові умови достатні для того, щоб стати членом НАТО, але для того, щоб цей діалог почати, почати, власне, нам і потрібне політичне запрошення, тому що без нього офіційна машина, офіційні процедури ніколи не будуть початі, і цей діалог, власне, не матиме місце в, в НАТО. Тому, в першу чергу, ми сьогодні концентруємося на політичному рішенні. Якщо воно буде, то тоді на наступний день ми матимемо можливість в форматі Ради Україна-НАТО обговорювати питання модальностей, часових рамок, умов безпекових і, дай Боже, після повернення нас до кордонів дев'яносто першого року, після перемоги, швидкого рішення про повноправне членство НАТО.
Якщо немає цієї одностайності і узгодженої позиції напередодні цього саміту, як ви вже самі зазначили, то хто гальмує? От президент С Ш А безпосередньо Джозеф Байден, тому що він з останньої заяви зробив, що Україна не готова до членства в НАТО зараз у розпал війни, і серед членів Альянсу немає одностайності щодо прийняття України в НАТО саме зараз. Але нам нібито потрібно запропонувати раціональний шлях кваліфікації для вступу до НАТО, а поки Україна не в НАТО, С Ш А нададуть їй такі гарантії безпеки, як Ізраїлю.
Я не хочу коментувати питання реформ і сумісності з НАТО. НАТО теж тепер переглядає велику кількість своїх політик, щоб вони були сумісними з досвідом повномасштабної війни на території Європи. Тобто тут є питання дискусії. А, власне, я курую також політичні реформи, пов'язані з членством України в Є С, то поки такі заяви робляться, ці реформи також відбуваються в країні. Швидко, не швидко, але цей процес триває навіть в умовах повномасштабної війни. А разом з тим, зараз дуже цікаво відбувається трансформація. В дві тисячі восьмому році, коли рішення щодо приєднання до НАТО не було ухвалено щодо України, Європа заблокувала це рішення. Сьогодні Європа вимагає, весь східний фланг Європи, і Балтійські країни, і країни Північної Європи одностайно говорять про те, що Україна має стати членом НАТО. Це дуже серйозна зміна, і е, якраз, мені здається, об'єднання і е, Не імітація того, що всі голоси рівноправні в альянсі, вони тільки об'єднуватимуть альянс, а радикалізація позицій негативної щодо рішень, пов'язаних з Україною, вона якраз його і розколює. Тому дійсно дискусії напружені, всі лідери, лідери мали телефонні розмови між собою. Наш президент був в Туреччині, ви бачили вчора, до цього він мав зустрічі з країнами Східної Європи, був у Болгарії, тому Тому багато дискусій попереду, але на сьогодні ми знаємо точно, що як мінімум половина або більша частина союзників розуміє, що політичне рішення на Вільнюсі абсолютно можливе.
Давайте звернемося до питання європейської інтеграції. Як взагалі сьогодні виглядає ситуація щодо виконання Україною умов Єврокомісії і коли ми реально можемо розглядати саму можливість початку перемовин з Європейським Союзом щодо вступу України до Є С?
Віталію, поки що наш політичний календар, я маю на увазі український і брюссельський, полягає в тому, щоб такі перемовини неможливо було почати в кінці року. А вже сьогодні офіційно з семи політичних рекомендацій дві визнано такими, що виконані. Вони, це, звичайно, з математичної чисто точки зору не дуже яскраво звучить, але ми говоримо зараз про блоки, які пов'язані з створенням ринку медіа у воєнний час, у післявоєнний час і з судовою реформою, формуванням судових інституцій. Тобто це такі два основоположні блоки. А, власне, все залежить зараз від нас, від того, як ми виконаємо свою домашню роботу, від завершення завдань, пов'язаних з антикорупцією, запуск конкурсу в Конституційний суд і, власне, продовження заходів з деолігархізації на системній основі. Власне, якщо ми продемонструємо гарний політичний прогрес на цих нивах до жовтня цього року, я думаю, що в кінці року зможемо відкрити перемовини.
Я б хотіла повернутися ще до питання гарантій безпеки для України, про які Сполучені Штати Америки безпосередньо говорять. Якими ви їх бачите, пані Ольго, якщо нам скажуть, ну, таке політичне буде рішення, і нам скажуть, що Україна буде в НАТО, до прикладу, як тільки там завершаться бойові дії або ще якісь там умови виставлять. Оцей перехідний період з гарантіями безпеки, яким він має бути?
Я, звичайно, не можу дати будь-яких деталей стосовно, але судячи з тих перемовин, які мої колеги і позиції, яку ми озвучували партнерам, ми знаємо точно, ці гарантії безпеки не можуть жодним чином навіть віддалено нагадує Будапештський меморандум. Це мають бути юридично зобов'язуючі договори, які передбачають і довгострокову військову співпрацю, і а, механізми, пов'язані з відповідальністю за воєнні злочини, і питання санкційної політики. Такі перемовини тривають, вони достатньо складні, тому що а, війна безпрецедентна на території Європи, і, власне, ми сьогодні розуміємо, що будь-які домовленості, вони вже не вкладаються в рамки будь-яких форматів, які були ефективними останні сімдесят-вісімдесят років після завершення Другої світової війни. Не всі готові на себе брати справжнє лідерство в ухваленні таких документів, але позитивно я можу відзначити те, що на сьогодні НАТО як організація визнала, що гарантії безпеки не е, е, можуть індивідуально надаватись союзниками, щодо що немає обмежень щодо надання гарантій безпеки союзниками поза НАТО.
Ну, в будь-якому разі є абсолютно очевидним, що коли ти воюєш з ядерною державою, чи коли ця ядерна держава претендує на частину твоєї території, головна гарантія – це те, як убезпечити таку країну, не ядерну, від можливого ядерного удару. Ну, давайте називати речі своїми іменами. І де, де те, цей от інструмент, де він, окрім п'ятої статті НАТО, який може захистити Україну від е, подібного ризику?
Мало хто може країну від ризику ядерної зброї, якщо їй погрожують, але на сьогодні, я думаю, ми маємо спостерігати також за процесами, які відбуваються всередині Російської Федерації, і, в принципі, усвідомлення того, що менш ніж за двадцять чотири години невеличкий військовий заколот може призвести до повної дестабілізації державної вертикалі в Росії, в Росії, він є дуже, дуже показовим. Це в той час, коли з двадцять четвертого лютого Україна взагалі не втрачала керованості державою. Тому, власне, для того, щоб ядерний удар мав місце, має спрацювати вся, весь ланцюжок військового і цивільного керівництва. І на сьогодні з тих подій, які ми спостерігаємо в Російській Федерації, дуже мало ймовірно, що це матиме місце. Це означає, що саме час зараз для рішучих дій Заходу на захист своєї безпеки, на захист своєї стабільності, своїх цінностей. Тому, власне, ми і так, ну, дещо агресивно наполягаємо на сильних, потужних рішеннях на саміті.
Ну, якщо ми вже говоримо і про євроатлантичну інтеграцію, і про європейську, от реально, от коли ви дивитеся на початок перемовин з Євросоюзом, скільки часу сам Процес перемовин може зайняти, якщо згадати, що у наших сусідів це, ну, віднімало роки, ну там п'ять, сім, вісім років. Там, наскільки ми готові до такого марафону і наскільки ми маємо сказати громадянам, знаєте, вас не будуть чекати в Євросоюзі у дві тисячі двадцять четвертому році, але будуть чекати в дві тисячі тридцятому, тридцять другому, якщо ми виконаємо домашнє завдання. Чи може бути більш оптимістичний сценарій?
Може бути більш оптимістичний сценарій. Власне, от сьогодні ми також розуміємо, що Європейська комісія запропонувала п'ятдесят мільярдів євро на чотири роки. Це процес, який буде тісно пов'язаний з приєднанням України до Є С, і це взагалі інший формат, якого не існувало для жодної країни, яка претендувала або рухалась до членства в Європейському Союзі. Тому, власне, від того, як ми сплануємо наші реформи, пов'язані з отриманням цих коштів, буде залежати швидкість приєднання до Є С. Моє таке розуміння, що ми можемо це зробити і дуже якісно, і це дозволить нам дуже швидко стати членом Європейського Союзу без шкоди нашій економіці. Водночас це достатньо непрогнозований процес, і дійсно процес синхронізації з внутрішнім ринком Є С, це основна частина, пов'язана не політична, а пов'язана з членством, він може бути до, досить тривалий. На сьогодні ми демонстрували рекордні строки, власне, проскочивши через наш механізм взаємодії багато етапів, які займали роки до цього. Тому ми достатньо оптимістично налаштовані, ми готуємося до перемовин, я формую команду переговірників, ми почали процес аналізу законодавства, готуємо переговорні позиції, але щодо строків орієнтувати не можу, але можу гарантувати, що точно ми не дозволимо самому Європейському Союзу затягувати цей процес.
А ми маємо виконати повністю угоду про асоціацію для того, щоб переговірний процес розпочався? І чи це мають бути два паралельні е, треки? Що взагалі з угодою про асоціацію буде в такій ситуації?
Ну, ми насправді навіть зараз не знаємо, що з угодою про асоціацію, тому що тому що вона діє, але одночасно ми держава-кандидат, для нас застосовуються інші умови. А, наш парламент ухвалив майже все законодавство, передбачене угодою про асоціацію. А всі решта змін і реформ, передбачені цією угодою, вони вже трансформуються на реформи, пов'язані з членством в Є С. Тобто це означає, що асоціація передбачала співробітництво з Є С, всі решта трансформацій вже будуть направлені на членство. Це означатиме, що ми маємо бути сумісними з ринком, наші документи мають відповідати стандартам, вони мають визнаватись, тобто це набагато складніший процес.
А чи висувають нам, до речі, нові вимоги стосовно контролю коштів, які нам надаються на реформи, оскільки корупційний ризик під час війни не зник і навіть навпаки збільшився?
І про нього багато говорять в західних медіа, що теж навряд чи сприяє, так мовити, нашій популярності в цьому плані.
На найцікавішому.
Так, перепрошую.
Та, ні, от, будь ласка.
О, з'явилися.
Так, да, да, на грошах, на грошах. А, насправді, я вже згадувала про п'ятдесят мільярдів євро, це великі кошти, але і до цього ми отримували великі кошти, це вісімнадцять мільярдів євро макрофінансової допомоги, ми ще не все отримали.
Бачите, у нас все ж таки перервалося трішечки. Ви є, пані Ольга, да?
Я перепрошую. У нас просто активна підготовка до Вільнюського саміту, тому
Да, будь ласка.
І вам дзвонять.
телефон постійно, постійно активний.
<laughs> Так.
Постійно активний. І, власне, оця нова програма фінансово передбачає жорстку систему фінансового моніторингу, яка буде об'єднувати в собі роботу і аудиторських органів, і правоохоронних органів, суду аудиторів, Палати аудиторів Європейського Союзу та Європейського агентства по боротьбі з шахрайством. Це е, нова система, яку ми маємо вибудувати, але це буде дуже серйозний контроль коштів, тому що, врешті-решт, Європейська комісія звітує перед державами-членами. І, відповідно, за кожне євро ми будемо звітуватись перед Європейською комісією, а Європейська комісія перед державами-членами. Тому, власне, ця система зараз будується, але е, треба сказати дуже чітко, що всі кошти, які на сьогодні були направлені в державний бюджет, вони також є підконтрольними і нарікань щодо їх там розтрати немає. Наше Міністерство фінансів такий дуже потужний watchdog, який, власне, береже свій авторитет і дуже сильно контролює їх використання.